Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, але молодість не буде. Ти не дивись, що буде, чи забуття, чи зрада. Весна йде зустріч вам, весна цей час вам рада. На мене єдиний залишив і сум, думки і горе, і струмінь власної душі у липні м'ячу моти. Лови ледючу мичиться, хвилі звелі впивайсь. І серед мрій, і запиця в розкошого закохайся. Поглянь, уся земля третиться, палки обіймав ночі, Листки Сірвінівша вестить, травістю окруже, відбили зорю в воді, летять до хмар до мана, тут лються папощі у стіл, тагнуться верди в тях, як найзкраще в тобі горить і згаснути не неспіла горим. Чого ж стоїш без рук ти, коли весь світ співає? На лаву струни золоті, бенкет весели, і сміло йди під чарок з вогнем з піснями вост, на свято радісних квіток, коханий, сніг і лоз. Загине все без борця, що візьми час. В серці багать і це холоднуть. І схочеш та вернуть собі, як пауз, днів. Та знай, над нас богить, над нас глухі не чують, Сміються, плачуть соловьі і б'ють піснями в Цілуй, цілуй, цілуй її. No